Поки одеські фермери шукають ринків збуту та зернових коридорів, дехто з підприємців не гає часу і знаходить, як кажуть, нові обрії розвитку тут, всередині країни. Компанія «КІПЕР АГРО», що працює в селі Арчепитівка на теренах Любашівської громади, два роки тому запустила власну лінію з переробки агропродукції і виробляє різновиди комбікормів із вирощеного місцевого збіжжя. Ця продукція із додатковою цінністю, що використовується для відгодівлі тварин і птиці.
Віддай Наташі, скаже, тут повісити на двері, обновити її. І коли буде тим, ну, оптовикам давати, що свій телефон тут пишуть і все.
Андрій Семенович Яцура – засновник компанії, який в агробізнес прийшов з нульовим досвідом, мав стартовий капітал і вклав його у нову для себе сферу.
Тут е, був просто у нас, можна сказати, металолом, стара техніка, все. Практично вся вже тут, ну всі, не вся зараз техніка на місці, вона в полі вже, ми сіємо, сьогодні вже ріпак сіємо. От практично всі агрегати нові. Тобто ми за цих дев'ять років власними грошима, кредитними грошима ми їх обновляли і купляли. Ну і ще не все закінчено, це вже добре, вона сьогодні починаємо сіяти вже. Готуємося до нового сезону. Тримаємо баранчиків для себе, просто для цього, для, для красоти.
Пан Андрій викупив потужності колишнього фермерського господарства під назвою «Кодима». Підприємець, крім того, що обробляє земельні паї місцевих жителів, орендує тутешнє озеро, зариблює чотирнадцять гектарів водного плеса і планує облаштувати тут невеликий пляж і зону для сімейного відпочинку.
Короп, карась, толстолоб, білий амур, основна риба. Їх облагородити, зробити там, от, ну, там все вже почали, от у нас перша бесідка така йде, а далі тут буде ще зона трошки відпочинку для жителів села по бажанню. І двадцять з чимось місць будуть, зробимо там бесідочки під, для рибаків, щоб вони могли приїхати не тільки самі, зараз часто приїжджають з сім'ями.
Поряд з водоймою господарство вирощує овочі на так званий борщовий набір. Є тут фруктовий сад, кущі малини, планують ще збільшувати площі на крапельному поливі.
Я сам з Західної України, я, звичайно, порівнював, які там будинки, як хазяйнують люди там, і тут то виграє, звичайно, Західна Україна. Але якщо говорити в цілому про людей, то, в принципі, великої різниці немає, люди роботящі, головне їх нормально мотивувати, і вони тоді будуть нормально працювати. А так у нас всюди є і, і, це, і бездільники, і, і хороші. Е, і ну, мені тут сподобалась сама от, якби, територія, оця природа. От коли в сторону Кодими дивишся, це і гора, вона нагадує трошки міні-Карпати, е, плюс вода. Ну, я вам скажу так, от зараз за це літо, якщо ми там з травня місяця е, знаходимося в Україні е, з дружиною, то ми Напевне, з дев'яносто днів, ну днів, напевне, шістдесят-сімдесят ми знаходимося тут. Не в Києві, не на дачі під Києвом, а тут. Тому що тут спокійніше і, ну, дихати легше.
Андрій Семенович переконаний, у цієї території величезні перспективи, а тому її потрібно правильно розвивати.
Коли я це хазяйство купив і їхав по селу, я звернув увагу, що тут через два-три двори е, трактор. Причина в тому, що в нас тут середній пай десь чотири-чотири з половиною гектари. А сім'я з трьох, ну, три пая – це вже п'ятнадцять гектар. п'ятнадцять гектар можна прокормити сім'ю і вже можна самому працювати. В Європі, там, Італія, Польща, там двадцять-тридцять гектар – це вже великі фермери, а не тисячу, дві-три тисячі, як в нас. І е, люди можуть розвиватися, але є проблема, що цим людям треба допомагати. Да? Вони, в них важко там знайти ту ж саму техніку, знайти ті ж самі добрива, особливо це останні роки показує, особливо коли війна. Перспектива цих людей, їм треба все-таки об'єднуватися в якісь кооперативи. Ну є, правда, мінус. Дуже важко. От тут менталітет людей, важко об'єднатися якимись єдиними цілями. Кожен якби так сам по собі старається бути.
Своє найважливіше рішення займатися переробкою сировини на комбікорм компанія «КІПЕР АГРО» ухвалила після сильної засухи дві тисячі двадцятого року. Як невеликий сімейний бізнес переріс у стратегічне для агрогалузі підприємство, пан Андрій ділиться відверто.
Коли ми почали думати, що робити, тобто була якась там, ну, сума грошей, було два варіанти: або просто погасити частину зразу боргів, або щось відкрити. І ми прийняли тоді нестандартне рішення. Я говорю, десь, ми зараз візьмемо ці гроші, погасимо борги, нам на другий день ті, що ми їх погасили, вони про нас вже забудуть, а ми знов сидимо без цього. І ми прийняли рішення робити переробку. Тут недалеко в, в Гольмі вже є таке похоже виробництво. Я вважаю, хресний батько нашого цього бізнесу – це Лабуш Віталій Васильович. Він, він нас познайомив якраз тоді з Женєю. Я приїхав, він мені розказав, показав, що це робиться. В цифрах швидко порахував. Говорю, все. І ми купуємо лінію. Ми їдемо в Жмеринку українську. У мене перший був варіант італійська. Потім подивилися, це дуже дорого. Купили нашу. Я, я знімаю шляпу перед тими людьми, там молодий хлопець, йому сорок з чимось років. Він створив такий бізнес, він робить для сільського господарства от, е, таку техніку, як е, і ті самі комбікормові лінії, там багато в нього, в нього різних є напрямків. Е, в нього там працюють люди, хороша зарплата, в нього там станки з Ч П У по п'ятнадцять-двадцять тисяч євро.
Я просто від цього такий ошарашений був. От. І я говорю, я хочу у тебе заказати лінію, але в мене зараз немає грошей, розумієш, засуха. Каже, скільки ти можеш кинути? Зразу, ну, п'ять відсотків зможеш? Я говорю, ну зможу. Говорю, ну все, через півтора місяця приїжджай, забирай лінію. Я говорю, так а якщо я через півтора місяця не зможу з тобою розрахуватися? Він каже, нічого страшного, я її другому продав, у мене черга. І все, ми тоді вдарили по рукам, він мені ще дав тоді якусь там скидку. І через півтора місяця Свята вже поїхала там з бригадою, з хлопцями. Вони провели навчання, і ми забрали цю лінію. І ми в двадцять першому році, да, в лютому місяці, вже запустили перший комбікорм. По правилам, по бізнес-плану, ми за три роки мали її, в принципі, вже повністю вийти на, ну, на, на потужність. Е, но проти нас працювало е, два моменти. Почався коронавірус, ну а зараз війна. І якщо ми готували е, розширення якраз її на, по всій Україні через, ми створили там свій там сайт, інтернет-магазин, нормально зробили, зареєстрували торгову марку, все, що робили, все як в класиці. Але це все перекреслило нам, тому що логістика з'їдала ціну комбікорму, а зменшити вартість комбікорму ми не можемо, тому що у нас, ми працюємо строго по рецептам, у нас комбікорм е, преміум класу, ми його продаємо і так по демократичним цінам. І ми вирішили, ми не будемо міняти цю ситуацію. Тому зараз ми продаємо в основному комбікорм, коли почалася війна, ми його продаємо локально. Ми для себе от порахували, що в радіусі сто п'ятдесят — двісті кілометрів нам це наш клієнт, який повинен його, ну, купити. При тому, що ми навіть, якщо є нормальні об'єми, ми беремо на себе доставку комбікорму, є чим. От, і ми от рухаємося в цьому напрямку.
Ми вирушаємо на виробничі потужності до сусіднього села Янишівка. Сюди бізнесмен вклав серйозні кошти, бо ні техніка, ні споруди не відповідали сучасним вимогам. Одночасно з модернізацією поставили сушарку, яка працює на агровідходах, та невелику А З С. І запустили нову лінію з виробництва комбікормів.
Чотири основних е, компоненти, які для виробництва комбікорму йдуть, це кукуруза, пшениця, ячмінь і соєвий макух. Вони йдуть там залежно від рецепта, від комбікорма, для кого і стартовий чи фінішний, вони йдуть в різних пропорціях. Це основне. Вони е, зразу тут на Д К У йде, загружається, скільки там, триста кілограм, чи там сто п'ятдесят кілограм, чи двісті, і звідси йде закачка, перебивається його в, в мілку фракцію, таку зовсім мілку, і воно подається вже туди на лінію.
Комбікормовий завод – це технологічне виробництво із переробки зерна та отримання продукції із додатковою цінністю, яку використовують для відгодівлі тварин і птиці на фермах. Компанія «КІПЕР АГРО» створила власну торгову марку «Кормуша». Бренд розробила донька Андрія Семеновича. Ось ця лінія здатна виробляти п'ятсот-шістсот тонн комбікормів на рік.
Зерно перебивається, він йде сюди в накопитель чи змішувач. Так? Тут е, порція тона е, суміші, додаються всі е, компоненти, їх у нас в комбікормах більше тридцяти, в кожному комбікорму там різні йдуть е, пропорції. Воно все змішується, досить хорошо змішується цим. Це, це наше обладнання, я розказую, Жмеринка, Артмаш. Не гірше імпортне і трошки дешевше. От. Далі воно вже змішаний цей корм іде сюди в цей накопитель. Так? От. І тут є два варіанти. Якщо ми робимо Б М В Д, це суміші, які робляться, люди потім зернову групу самі додають, то воно йде прямо зразу тоді на розфасовку. Якщо ми робимо основний продукт, у нас це гранульований комбікорм, гранулка дає можливість, коли вже птичка чи тваринка її з'їла, вона отримала зразу все, ну, все, що необхідно вона для свого росту і розвитку. Тобто вона звідси попадає в гранулятор, так? Це вже гранульований стартовий маленький комбікорм, він по, по цій норі йде сюди на вібростіл, проходить через цю нору сюди на розфасовочну лінію, і тут вже мішок готовий, зашивається, у нас готова продукція. От і все.
Комбікорм від торгової марки «Кормуша» розроблений для курей, перепілок, каченят і гусенят із першого дня після вилуплення, а також телят, поросят, свиноматок, яким потрібна лактація. сто тонн на рік продаються легко, без реклами, а все завдяки якості. Тут вже навіть жартують, кажуть, як годують комбікормом несушку, то й півні несуться.
Задача стоїть, щоб в кожну гранулку попав максимально всі мікроелементи, всі інгредієнти, які передбачені для конкретної птиці чи для конкретної тваринки. І тоді, коли вона клюнула там чи з'їла цю гранулку, в неї зразу в організм попало все потрібне. Тобто, чому він називається комбінірований, тобто комбікорм.
Зараз завдання підприємства – збільшити коло кінцевого споживача. Орієнтуються на пересічних господарів, власників сімейних ферм, птахівників. Тому товариство «КІПЕР АГРО» в активному пошуку дистриб'юторів і партнерів.
О, дивіться, ми вже до Красних Окнів добралися, там у нас вже точка повністю, там продається тільки наш комбікорм і пуріна. От. А тепер от стоїть задача до кордону, поки що це не буде молдавською територією, Придністров'я, я думаю, з часом буде. От нам звідси від нас сто п'ятдесят кілометрів, ну до двох. От, ну, і цей козак. Ми, цей район нам треба покрити, щоб можна було, неважно, це може бути ну, Одеська область, це може бути Миколаївська, Кіровоградська, що там у нас є? Це Черкаська, Вінницька. Ну оцей кусочок. От. Тобто ми порахували, що в радіусі сто п'ятдесят кілометрів ми можемо спокійно його навіть робити, якщо там більше там тони, то ми можемо довозити самі, щоб тільки люди продавали.
До речі, в агробізнес пан Андрій прийшов практично без досвіду. Зізнається, важко було робити перші кроки. Проте була велика націленість на результат і бажання вчитись новому.
Але ми свою нішу, в принципі, старалися, і ми її знайшли. Тобто, по суті, це, я говорив, це одноосібні хазяйства, які їм потрібно якась там кількість комбікорму для того, щоб виростити і потім самому або ну, їсти, або продати якусь частину цього м'яса. Це е, ветаптеки, особливо власники ветаптек, вони, в принципі, вони, тому що вони беруть нормальної, нормальної якості товар, вони його продають, і вони знають, що ну, їм потім не буде рекламації. От. І це, от, як ми їх називаємо, птічники, це ті хлопці, які в кожному районі, це якраз теж наші, які продають людям цыплят. Ми пішли, вибрали таку концепцію. У нас комбікорм преміум класу, але він продається більш-менш по, ну, вище середньої, ну, ціна. І хто раз попробував, він це розуміє, що хто вміє рахувати гроші, той бачить, що це вигідніше.
Дуже багато навчилися, дуже багато. Якщо я раніше, ну, приїжджали коло полів, де пшениця, де ячмінь, ну стоїть собі колосок, де стоїть собі колосок. На сьогоднішній день ми вже і в агрономію, і в інгредієнти, і в комбікорм. Та ж теж ніхто нічого не знає, ми починали спочатку. Білобров дуже багато навчив. Онлайн-уроки, хорошо, що зараз техніка дозволяє. Онлайн-уроки, оце все, стимуляція, розвиток, навчання. Андрій Семенович у нас саме більше вчиться, він дуже любить вчитися. Поки тут є текуща робота і паралельно треба вчитися. У нього більше було вільного часу, але він тоді приїхав, як почав нам розповідати про інгредієнти, що для чого треба, що від чого. Відкривали очі, покліпали, пішли далі, самі чекати, читати, ізучати то все. Цікаво.
От моя була помилка, <clears throat> що я фразу завжди казав, мені дружина поправляла, і правильно вона <clears throat> сказала, що я не агроном. Вибач, якщо ти пішов в рослинництво, то не, вона ж мені каже, не говори, що ти не агроном. Ти нанімай агронома, ти вчишся, але ти повинен з ним спілкуватися. Вчитися треба все життя. Скільки б тобі, не скільки тобі років, і який тебе диплом. Вчитися треба всьому. І бізнесу вчитися треба, і життю треба вчитися, і, і відношення до людей треба вчитися. В перспективі це ми хочемо ще зробити, тут буде або шавлія, може ще й лаванду трошки засіємо, для того, щоб воно було не тільки рибаки, щоб було естетично, красиво. Ну і тут будуть приїжджати на, люди на фотосесії собі.
Історія успіху цього сімейного бізнесу особлива не лише тим, що вона стартувала з чистого аркуша у новій для себе агросфері, а й нестандартним баченням кінцевих результатів. У планах ще власна птахоферма, поля лаванди й шавлії, куди приїздитимуть туристи на фотосесії. А ще зелений туризм, що неодмінно принесе доходи й громаді. Тож ця компанія може стати таким собі драйвером змін у цих неймовірно красивих місцях на Одещині.